Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных.
У грудні фотовиставку «Наш Афон» продовжує приймати друге Шевченківське благочиння Київської єпархії. 23 грудня виставка відкрилася у Національній бібліотеці України для дітей.
Ми являємося методичним соціокультурним центром для всіх дитячих бібліотек України. І сьогодні, напередодні новорічних свят, в нас теж сталося диво, тому що до нас завітала така прекрасна виставка, яка в наші складні часи для країни є як світлиною, як очищенням для наших душ і тіл. Ми дуже вдячні організаторам виставки, які приїхали до нас із цими світлинами для того, щоб наші діти, наші вихованці, наші відвідувачі побували хоч би за фотоапаратом художника на Святій горі Афон. За життя не кожна людина, та дуже мало людей зможуть побувати тим. Але наші відвідувачі подивляться, вони заглянуть в обличчя і в очі старців, коли вони моляться, вони подивляться, поспілкуються віртуально із тими старцями, які щось роблять на Святій горі Афон. І вони очистяться, в них в душах зародиться любов, духовність, яка так потрібна нашій країні. А можливо, прийде додому і помоляться за нашу Україну.
Цього разу у відкритті виставки взяли участь багато цікавих людей, в тому числі представники Міністерства культури України.
Дорогі друзі, дорогі організатори виставки, мені випала честь привітати відкриття фотовиставки «Наш Афон» від Міністерства культури України. Що побажати? А ви знаєте, побажаю одного. Я тільки встиг дещо подивитися, і це вражає. Хочеться не говорити, а хочеться милуватись цими прекрасними роботами.
Переважна більшість відвідувачів цього дня – старшокласники столичних шкіл та ліцеїв. Діти дізналися про тисячолітню святиню православ'я та отримали неабиякі враження.
В бібліотеці взагалі така виставка експонується вперше. У нас зазвичай роботи творчі дітей, художників-ілюстраторів. А от щоб експонувалась виставка на духовні теми, це у нас вперше. І, звичайно, кожного, не тільки мене, а кожного нашого працівника, ну, я не хочу сказати потрясло, ні, вразила ця виставка. От, наприклад, коли я спочатку оглядала картини ці, в мене якось асоціювалося трішечки з Ізраїлем, Святою Землею. Саме в Єрусалимі я була, саме святині християнські я відвідувала, а Афон гора я тільки чула. Коли ще ми подивилися фільм, дійсно, нічого подібного <laughs> із наших працівників, а тим більше дітей не бачив. І тому нам сьогодні дуже захотілося познайомитися з цією виставкою саме дітей, тому що це не секрет, що у наших дітей духовність втрачена зовсім. І ніхто більше, як ми, як вчителі, як батьки, не зможемо підняти її до такого рівня, щоб ми себе вважали людьми, людьми православними, людьми християнами, людьми, які хоч трошечки наслідують Бога.
Відтепер до проекту долучився фольклорний ансамбль «Нога Елєта», які цього дня виконали духовні та народні пісні.
Для нас велика честь, що ми попали на таку виставку, що ми могли заспівати ті твори духовні, які ми вивчаємо на ансамблі, і ми їх тут сьогодні заспівали. І ми дуже раді, що ми можемо долучитися до робіт цього прекрасного фотохудожника, подивитись на Афон, скільки ми жінки, правда, не можемо туди попасти, але ми можемо подивитись, зазирнути в очі монахам, які моляться зранку до ночі, і вранці, і вночі, і вдень. І ми щасливі, що ми тут.
Виставка «Наш Афон» у другому Шевченківському благочинні діятиме впродовж місяця.
По-перше, я дійсно люблю фотографувати, і ці знімки дуже гарні, дуже приваблюють людське око, тому потрібно на них дивитися, потрібно їх оцінювати, це дуже важливо. Дивитися так, як дивишся на сам Афон. Тому немає можливості туди поїхати, дізнатися, але дивитися на це з фотографій теж важливо. Важливо розуміти те, які самі знімки. Видно, що фотограф вклав в них душу, вклав в них все, що він вміє, все, що він знає, все, що він хоче показати людям. І це дуже важливо, тому що зараз таких фотографів мало.
Доторкнутися до життя монахів Святої Гори Афон у Національній бібліотеці України для дітей можна до 14 січня. Приємного перегляду!